Підтримуєте? Підтримуєте ви Зеленського?
Ідіть туди. Ну, я не даю коментарів.
Да похеру.
Підтримуєте ви Зеленського?
Ідіть, хлопці, що ви? Ви ж вашу міліцію визвати? Міліцію визвати? Що ти знімаєш? Заберу зараз телефон, не віриш?
Ви сказали, що е, за останню, як я зрозуміла, другу фазу Курської операції має бути відповідальність. А хто і яку відповідальність, з вашої точки зору, мав би понести?
Ну, в першу чергу є відомо, хто таке завдання поставив. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський публічно заявив, що ми будемо обмінювати Курськ, Курську територію на якусь іншу територію.
Міняємо одну територію на іншу.
No, for which one?
I don't
А яку, яку територію? Поки не знаю, подивимось.
Живой? Все добре? Все добре?
Міняти мене просто, це, це буде непросто. Це не є проблема.
Як вам вдається триматися, не розкисати, не падати духом? От після такої зустрічі, як в овальному кабінеті, багато українців відчули ніж в спину. А ви тримаєтеся за рахунок чого?
На овали, бо ми намагався.
Що сказав бо в минулому президент Байден у інтерв'юатор, як третя сторона, яка має довіру, ви
Я буду ceasefire, просто так говорити.
Він не може рятувати. Він а, в глибокому, а, тяжкому психофізичному стані, психофізичному, підкреслюю. І він людина не самостійна. Вона, ця людина, ця особа залежна від, від своєї хвороби, психосоматичного характеру. І я, між іншим, про це говорив між першим і другим туром, коли а, на Ньюзвані я стояв а, основним гостем з цим діятелем, що в шляпі ходив, який перевіряв Зеленського на наркозалежність. Я все сказав, все назвав, всю симптоматику назвав. Через те моя відповідь – ні, він не може порятувати. А чи варто його рятувати? Ні, не варто.
Ну, між першим та другим туром якраз мені писали родичі е, лікарів, які працювали тоді в клініці е, «Борис» е, на посадах наркологів, реаніматорів. Казали, що, ви знаєте, вони мають порушити клятву Гіппократа, ну, і врачебну таємницю, тому що тут на кону майбутнє цієї держави. Ми не можемо спокійно споглядати, як вони нам розповідали ще там десять років тому, як вони виїжджали <laughs> на ті чи інші виклики. Ну, і, але тепер вони кажуть, що ми не можемо порушити лікарську таємницю, якщо будемо розповідати про це. Ну, і тобто я намагався там якось достукатись, да, до наших журналістів, розвідників, розслідувачів, але так ніхто і не надсилали мені навіть телефони цих лікарів. Да. Ну і мені насправді не треба було про це розповідати, тому що я сам колись викликав цих санітарів в готелі «Ялта Інтурист» в одинадцятому році, коли опинився на одному поверсі з цією командою зеленою, ну тоді квартальною, і дві ночі поспіль вони будили всіх мешканців цього готелю. Я вже не буду в ефірі тут переповідати всі ці подробиці, але, ну, на жаль, ну, знаєте, я провів більше тисячі урочистостей різних. І іноді люди, які на підпитку, вони стають набагато більш відвертими в своїх спогадах, розповідях, і дуже багато чого чув <laughs> про ці, про ці походеньки цих кварталівців. Але дуже показово було, знаєте, що я зараз згадав, от колись Льоша Гончаренко виклав в себе в Ютубі, ну, відео, там, правда, був заблюрений там обличчя цього лікаря, і питання було, чи є Зеленський наркоманом. І настільки навіть цікаво було дивитися ці твердження, тому що, в принципі, там, ну, зрозумілі були речі, він доповідав, і я сам, як людина, яка там, ну, ще там з вісімдесят перший раз стикнувся ще як перекладач, як консул, який виїжджав на всякі там події, пов'язані з правопорушенням, бачив наркоманів там з, з початку вісімдесятих років. Так от, мені цікаво було читати відгуки, знаєте, не, не стільки наркологів, не, там були, там декілька тисяч було відгуків, але не, не членів сімей, ні самих колишніх наркоманів. А найцікавіше було читати коментарі фармацевтів, людини, люди, які простояли за прилавком в аптеках там по тридцять-сорок років. І що вони казали, що ми, каже, навіть коли заходить людина з наркозалежністю, нам не треба навіть бачити там її очі. Ми по перших рухах її, з таких, ну, як <laughs> Зеленський, що він виробляв на сцені, коли там дригав руками і ногами, і оці абсолютно ну, ну, неспровоковані оці різкі рухи. Тобто, кажу, ну, для нас це були абсолютно очевидні речі. Ну і, на жаль, люди, які довго працювали на телеканалі «Інтер», вони, на жаль, бачили ці <laughs> ситуації багато разів і теж мені розповідали, і кажуть, що, напевно, на цьому поверсі, знову ж таки, де був кабінет Зеленського, камери ж фіксували його неадекватну поведінку. Ну, але що зробиш? Так же народ зробив такий вибір, але я завжди казав, знаєте, в мене такий був радіо, на радіо персонаж, який повторював часто цю фразу, що не буває здорових людей, бувають недообслідувані. Ну, на жаль, недообслідували свого часу, і мій колишній однокашник, да, Пальчевський, виписав, я нагадаю, справку Зеленському про те, що він здав не сечу, нігті та волосся, а тільки кров. Причому, ну, як відомо, там дуже, дуже важко знайти, якщо це було декілька там тижнів тому. А головне, що довідка була виписана <laughs> зовсім іншим числом. Він здавав, якщо я не помиляюсь, там сьомого квітня, а було виписано, ну це ж в інтернеті, це знайти, знайти легко, третього чи четвертого квітня, тобто взяли просто бланк іншої людини, <laughs> поставили, поставили туди інше прізвище. Ну, тобто, на жаль, історія цієї держави могла б розвиватися зовсім інакше, якщо б людина колись справді здала справжній, справжній аналіз.
А, ви знаєте, а, от іноді, іноді отака стриманість а, межує з... Я би не хотів це, так мовити, стосовно Петра Олексійовича, я в загальному, так, в планетарному плані, з або байдужістю, або боягузтвом. Ви знаєте, можна, можна бути терплячим, але дотерпітися, коли від цієї України одні шмаття лишаться. Так от, ви самі, ви самі щойно дійшли на а, а, історичних паралелях до того, до чого нас провокує Путін. Він почав цю війну, говорячи, що у нас громадянський конфлікт. Так чи ні? Так. І він хоче, щоб і зараз відбулася ситуація, коли буде громадянська війна. Хто, пане Дмитре, може цю ситуацію полікувати? Одна особа – Зеленський. Не треба виборів, не треба протистояння. Піди у відставку і буде сформований. Я, Дмитре, я знаю, я натурально знаю, що ті сили і засоби, які порадять так, скажімо так, наполегливо Зеленському написати цю заяву, з перспективою, якщо ця заява не буде написана, а ті сили і засоби можуть бути застосовані, щоб Верховна Рада обрала нового голову Верховної Ради. Попри всі слуги там і так далі. Це вже було в історії України, коли більшість парламентська робила правильні кроки. І найкращий, бо як би я до нього не ставився, найкращий його президента був би Петро Порошенко, він депутат Верховної Ради. І він входить в систему, яку а, можна задіяти, якщо би його обрали головою Верховної Ради, чи а, а потім ще в президента. Але хто би не був, навіть теперішній, який уже в двох а, а, цьому, як це, як би сказати, а, а, В, в подвійному ліжку чи кріслі сидить голова Верховної Ради. Навіть якщо би він залишився в о президента, не він би очолював державу, а державу би очолював а, прем'єр-міністр, не, не Шмигаль. Розпускати цивільний уряд не треба. Треба зробити те, що ми свого часу зробили з а, урядом, а, а, коли був головою уряду чи прем'єр-міністром Кучма. Коли ми надали не, не, не конституційною більшістю двісті двадцять вісім голосів, надали йому право видавати декрети силою законів до тих пір, допоки Верховна Рада не ухвалить в цій сфері закон. Деякі декрети діяли як закони ще до дві тисячі другого року. То зробіть воєнний уряд, який буде видавати нормативні акти силою законів. Цим самим ви максимально усунете оцю дебільну Верховну Раду від законотворчості, все буде виконуватись швидко, а інструменти, як ер ен бе о і цивільний уряд Шмигаля, будуть виконувати як піонери. Стосовно, стосовно знову ж таки, такого уряду чи воєнного уряду. Звичайно, що для того, щоб цей воєнний уряд, да, був сформований, для цього ж не потрібно, щоб люди були депутатами Верховної Ради, щоб вони займали якісь посади. У нас достатньо одної Акімової поставити її міністром а, а, фінансів чи міністром економіки. Чудова людина, професійна, але вона не революціонер. Людина, яка, яка, а, яка Ніна Акімова, яка, а, а, якщо не помиляюсь, правильне прізвище, правильно назвав?
Ні, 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 ви путаєте Южаніна, Южаніна.
Южаніна, господи, вибачте, ради Бога. Так перепро... Ой, кошмар, я, я вибачаюсь, так. Звичайно, що Южаніна. А, це, ну, супер, огонь. От. Тобто таких людей є доволі. Або Саша Савченко, поставте його начальником Національного банку чи міністром фінансів. Це клас, це супер, це найвищий рівень. Тобто є люди, які готові, які хочуть. А для того, щоб це сталося, треба, щоб сталася одна подія, одна.
Абсолютно,
Ніяких революцій, ніяких бомбежок, ніяких камней. Зеленський. Тому я й говорю, епіцентр проблеми і лікування цієї проблеми – це Зеленський.
я все абсолютно погоджуюсь, солідарний, але де знайти той вбивчий компромат, який дозволить йому піти на такий крок, тому що він розуміє, що як тільки він, як тільки він позбавляється своєї посади і лишається в Україні, то тут, ну, просто навіть родичі загиблих через його.
Нема. А дайте, Дмитре, дайте, дайте гарантії, дайте гарантії.
Ну, от можливо, можливо, про це.
Дайте гарантії, я ще раз кажу, дайте гарантії.
Про, ну, про це мають з ними якраз і наші західні партнери, європейські партнери вести мову, тому що ми ж тут не можемо на них вплинути, щоб вони надали йому притулок.
Правильно, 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 правильно. Заберіть його, заберіть його, кідроні фені, заберіть його, куди хочете. В Ізраїль, в Францію, в Париж, в Ніццу, куди захочете. Тільки заберіть його звідси. А якщо цього не станеться, то буде біда, для нього буде біда.
Абсолютно, я з вами.
Тому що, знову ж таки, у людей терпець урвався.
Ну, я ж кажу, що це, це, це ну, в мене
Стосовно компромату, Дмитре, ви, ви зараз от перед початком говорили, що про медицину там це асоціації. Ви знаєте, <clears throat> є один <clears throat> ефект чи один, я би сказав, життєво необхідний для людини, до речі, не тільки для людини, а для вищих ссавців, такий ефект адаптації. Бо якщо б не було цього ефекту, то людина просто би померла від інсульту, інфаркту, там, Бог знає, що сказилася, здуріла і так далі. Що таке? Це звикання. Да? А, як звикають до наркотиків, треба все більше і більша доза, як звикають до алкоголю, все більше і більша доза. Так і тут. Компромати. Да? От всі звик... Кого зараз здивуєш компроматами стосовно політичної корупції, неполітичної корупції, прокурорів і так далі. Люди до цього звикли. Значить, має бути якийсь інший подразник, який у людей збудить знову ж таки оцю потребу в зміні Зеленського на когось іншого чи влади і так далі, і так далі. А чи потрібно це, в принципі? Чи треба йти шляхом оцього так званого компромату? Я вам більше того скажу. Абсолютно точно, абсолютно точно. Я спілкуюся з вашими колегами, з колишніми послами в, і в Ізраїлі, і в Сполучених Штатах, і з деякими генералами, які були військовими аташе в, в Сполучених Штатах. Дмитре, я точно знаю, що зараз режим спілкування Трампа з Зеленським – це шантаж. Це натуральний шантаж. Так само, як і Путіна з Трампом, це так само шантаж. Коли глава держави під шантажем, такого главу держави не можна тримати далі. Він здасть все. І шантаж це, повірте, це не питання, так мовити, оцих корупційних справ, які є тут в Україні, да, чи які ми зафіксували. Ні. Я вам можу зробити натяк. Значить, я про це з Євгеном, ми про це говорили, да, так мовити, давали певні, певні посили. Значить, і, і, і ніхто мене не посадив, голову не відрубав, не розстріляв, нічого не зробив. Да? Значить, п'ятдесят мільйонів доларів На а, створення Голобородька було виділено за особистим розпорядженням Путіна з державного бюджету Російської Федерації. Голобородька, він планувався таким. Голобородька давно законсервований був як такий, що зіграє свою роль як Голобородька і буде обраний. Стосовно Петра Олексійовича, Петро Олексійович людина занадто, як би вам сказати, занадто високо освічена. Він не розкусив, він не зрозумів, а довкола нього ес бе у і спецслужби просто були лохами. Вони не побачили, хто і що йде. І питання навіть не в стадіоні, не в наркотиках. Коротше говорячи, прошляпили. Так от, компромат полягає в тому, що є, я би сказав би, не знаю, там, на Торі, на, на, на Талмуді, на крові, не знаю, на чому була клятва. Україну здати. І інструменти здачі України є як в особах, починаючи від Єрмака, так і в діях, які частину з яких ви назвали на початку війни. І це вже не компромат, це державна зрада, за яким треба вводити і повертати смертну кару.
Ну, в тому ж справа, він розуміє всю ступінь своєї відповідальності, і що тільки там по двох статтях закону України про оборону йому світить, ну, стовідсоткове довічне ув'язнення через те, що він, маючи сім місяців попередження від всіх наших західних партнерів, нехтував своїми обов'язками, не оголошував воєнний стан, не починав мобілізацію, не фортифікацію проводив, навпаки, Кличко догану оголошували за те, що він збори Т Р О проводив за два місяці до початку повномасштабного вторгнення, що ви тут роздмухуєте, бачите, якусь параною.
Угу.
Тобто, ну, тут насправді в ньому, йому і до повномасштабного вторгнення там будь-який правник міг на, на, на перелічити там десяток статей, по яких він мав би бути засуджений. Але головне, що тут його обов'язки як верховного головнокомандувача були абсолютно з, з, провалені, і він винуватий в смертях сотень тисяч українців. Це ніколи ні, ну, родичі ті, хто загинув через його недбалість, ну, чи зрадницьку діяльність, вони ж ніколи не, не, не пробачать, ніхто ж не поверне дітям їхніх батьків сиротам, ніхто не поверне матерям їхніх дітей, які загинули. Тобто це, ну, прокляття взагалі для України. Я, починаючи, ну, з того моменту, коли дізнався про його таку там залежність, казав, що, що наркоманія в родині – це горе, а наркоман на чолі держави – це прокляття, на жаль.
Думкою. Міняти мене просто, це, це буде непросто. Це не є проблема.
Як вам вдається триматися, не розкисати, не падати духом? От після такої зустрічі, як в Овальному кабінеті, багато українців відчули ніж в спину. А ви тримаєтеся за рахунок чого?
На овали, бо ми намагався Україною.
Що сказав, бо в минулому президент Байден у інтерв'ю, як третя сторона, яка має довіру, ви
Я буду ceasefire, просто так говорити, так говорити, так говорити.